У День Незалежності України в Лозовій організували турнір з баскетболу 3х3 серед дітей усієї Лозівщини. За словами головного тренера баскетбольного клубу «Схід» Володимира Донського, у змаганнях взяли участь і хлопці, і дівчата. Ігри були яскравими й напруженими, а команди продемонстрували справжній характер та стійкість.
Команди довели, хто на зараз є найкращою командою в місті Лозова. Саме головне в цьому турнірі, в цих іграх було те, що діти мали змогу між собою поспілкуватись, мали змогу побачити один одного. Бо в такі часи, як ми зараз переживаємо вся східна частина України, то нам тут трошки важкувато виживати.
За словами тренера БК «Схід», усіх цілей, які ставили перед собою організатори, вдалося досягти. Діти отримали щирі емоції, а майданчик був сповнений спортивним азартом і командним духом.
Сьогодні було дуже багато щасливих облич, і ми плануємо, щоб цей турнір був традиційний. На наступний раз, коли ми будемо тут збиратися, то я думаю, що діти будуть ще більш щасливими.
Володимир Донський розповідає, свято спорту об'єднало не лише учасників, а й глядачів. Підтримати юних баскетболістів прийшли запрошені гості, представники міської адміністрації, спонсори та батьки. За словами тренера, діти відчували цю підтримку, тому прагнули перемогти в кожній грі. Змагання були напруженими та сповненими боротьби.
Цей турнір не відбувся без наших захисників Збройних сил України. Ми дякуємо їм за мирне небо, дякуємо їм за спокійні ночі та за те, що вони дають змогу розвивати молодь Лозівщини.